Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами і рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень протягом найближчих двадцяти хвилин у програмі «Влада і громада». Верховна Рада не змогла відправити Кабінет міністрів у відставку. За постанову про висловлення недовіри проголосувало сто дев'яносто нардепів. І це разом з голосами комуністів. Для ухвалення рішення потрібно було, аби двісті двадцять шість обранців натиснули кнопку «За».
Надходження податків та зборів до зведеного бюджету від підприємств галузі в минулому році склали сорок два і одна десята мільярди гривень. Це майже на п'ять відсотків більше від попереднього року. За десятий-дванадцятий роки приріст виробництва валової продукції сільського господарства становив дванадцять цілих сім десятих відсотка, у харчовій промисловості чотири відсотки.
Це аграрний міністр прийшов у парламент на годину запитань, розповідає про покращення В П К країни.
Зростання товарообігу в один і шість десятих рази, реальної заробітної плати в один і чотири, то як назвати те, що відбувалося в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках? Якщо фонд оплати праці порівняно з дев'ятим роком збільшився в півтора рази, а видатки пенсійного фонду в один і чотири рази.
А це вже головний урядовець Микола Азаров каже, як з дві тисячі десятого року народне господарство держави підіймається з колін. Опозиція не вірить ні одному, ні іншому і на слайдах показує, економіка України за останні три роки ввійшла у стагнацію.
Ціни не ростуть на ті товари, на які українці не можуть собі дозволити витрачати кошти, але на ті товари, які стосуються їхнього повсякденного життя. Це їда, це житлово-комунальні послуги, це навчання, це в кінці кінців одягнути свою дитину і відправити до школи. Ціни ростуть.
Тому меншість і викликала усіх урядовців, хочуть звільнити. Зібрали для цього понад сто сімдесят підписів.
Коли сорок п'ять хвилин ми знову слухали казки про попередників, я просто згадую молодого Миколу Яновича, який в цій сесійній залі чим тільки не керував. Хто розвалив бюджетний комітет і створив найбільшу корупцію в бюджеті? Голова бюджетного комітету Микола Янович Азаров.
У спільники до опозиції записується темна конячка – комуністи. До останнього не було зрозуміло, чи дадуть голоси за відставку господарів будинку на Грушевського.
Обещал решать вопросы улучшения взаимоотношений с Российской Федерацией, вступление в Таможенный союз, Евразийское экономическое сообщество. Принципиально в результатах работы правительства ничего не изменилось.
Соратники уряду регіонали запевняють, своїх не кинуть, але нехай і не забувають про подальші реформи. А нині, аби не було обурення в українців, біло-блакитні радять Азарову йти до людей.
Вам треба просто частіше розповідати людям, що насправді робить український уряд.
Після кількагодинних закидів з різних боків політичного фронту нардепи беруться голосувати. Разом з комуністами опозиція не набирає і двохсот голосів, а потрібно двісті двадцять шість.
Давайте побажаємо уряду України успіхів, продуктивної роботи на благо українського народу.
Спокійно і суворо стрічаємо у праці і борні наклепи ваші і тупі докори, потоки божевільної брехні.
Опозиція наголошує, буде повторно порушувати питання про відставку Кабінету міністрів. Водночас спікер Володимир Рибак закрив засідання і нардепи розійшлися до чотирнадцятого травня.
Подальше реформування кримінального процесу в Україні має здійснюватися у співпраці з міжнародними експертами. Про це заявив під час всеукраїнської наради працівників прокуратури Віктор Янукович. На переконання глави держави, забезпечити перехід українського кримінального судочинства до змагальної моделі зможуть тільки ті зміни, що базуватимуться на міжнародному досвіді та європейських стандартах.
Запровадження нового кримінального кодексу покращить правовий клімат в країні. Президент України Віктор Янукович наполягає, такий крок є підтвердженням бажання українського суспільства ламати старі стереотипи, впроваджувати сучасні правила та норми, модернізувати правоохоронну систему та змінювати стандарти її діяльності. Міжнародні організації та експерти вже встигли високо оцінити нові кримінально-процесуальні норми та прогресивність їх змісту, повідомив глава держави.
Наша держава не мала права залишатися серед аутсайдерів реформування кримінального судочинства. Кримінально-процесуальний кодекс тисяча дев'ятсот шістдесят першого року не відповідав вимогам часу, оскільки не забезпечував ні ефективність кримінального судочинства, ні належний рівень дотримання прав людини.
За словами глави держави, за п'ять місяців дії нового кримінального процесуального кодексу громадянами внесено як застави більше шістдесяти п'яти мільйонів гривень. Він зазначив, що завдяки позитивним досягненням у застосуванні запобіжних заходів, декриміналізації відповідальності за злочини у сфері громадської діяльності на тридцять п'ять відсотків зменшилася кількість осіб, які утримуються під вартою. Кількість дозволів на проведення обшуку після набрання чинності нового кримінального процесуального кодексу зменшилася майже наполовину.
Вважаю, що все це переконливо свідчить про правильність обраного шляху. Нам вдалося створити законодавчу основу сучасного кримінального судочинства європейського зразка.
Президент пообіцяв і надалі уважно аналізувати результати застосування положень нового кодексу. Будь-які спроби ігнорування зміни, недбале ставлення до своїх обов'язків отримують відповідну реакцію з боку глави держави. На думку Віктора Януковича, тільки постійний контроль за практичним втіленням норм кодексу у життя здатні забезпечити успіх нового закону.
Чисельність безробітних у світі досягне рекорду у дві тисячі сімнадцятому році. Про це йдеться в доповіді Міжнародної організації праці. Прогнози МОП і на поточний рік невтішні. У дві тисячі тринадцятому армія безробітних у світі зросте ще на п'ять мільйонів і становитиме двісті два мільйони осіб. Старий світ пов'язує надії на вихід із рецесії із розвитком малого підприємництва. Для цього потрібні преференції, податкові пільги та правильна кредитна політика.
Проблема подолання безробіття – одне з найважливіших питань, на які шукають відповіді лідери більшості країн світу. Наразі намагаються влаштуватись на роботу майже дев'ятнадцять мільйонів громадян Є С. Багато країн бачать резерв у розвитку малого та середнього бізнесу. Наприклад, уряд Великобританії підтримав ініціативу з пільгового кредитування молоді, яка хоче розпочати власну справу.
Роль уряду полягає в тому, щоб зробити все можливе для допомоги молодим підприємцям, які хочуть почати свій бізнес. Ініціатива пільгового кредитування життєво важлива для майбутнього країни, так як головними генераторами створення нових робочих місць стануть малі та середні підприємства.
Експерти Міжнародної організації праці констатують, що найнезахищенішою групою населення є люди молодше двадцяти чотирьох років, серед яких роботу не мають тринадцять відсотків. В Україні ж понад сорок відсотків безробітних – молодь до тридцяти п'яти років. Як їх працевлаштувати, знають у Федерації роботодавців України.
Возьмите любого молодого человека и спросите, где он себе найдет сегодня работу. Еще одно дело работа, другое дело, когда нам надо создать класс работодателей. То есть мы обязаны создавать свой класс людей, который будет предприниматель по своей натуре, который должен что-то созидать.
Унікальний проект Федерації роботодавців України дозволяє існуючим підприємствам отримати пільгові кредити, а молодим підприємцям – кошти на власну справу. Українцям виділяють в два-три рази більше коштів, аніж фонди в Британії – від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч гривень на початок власної справи, а вже існуючі підприємства на розвиток можуть отримати до трьохсот двадцяти тисяч гривень.
Эти фонды, если их создать за два года по областям с такими цифрами, мы можем, вы вдумайтесь в цифру, мы можем создать тридцать тысяч рабочих мест.
Голова Ф Р У Дмитро Фірташ зазначив, що завдяки такій ініціативі створені бізнесменами фонди уже успішно працюють у двох областях – Чернівецькій та Житомирській. Незабаром вони з'являться у всіх регіонах. У Ф Р У уже найближчим часом планують запустити подібні інвестиційні фонди в Харківській, Сумській та Полтавській областях.
Будівництво доступного житла, якісні дороги та чиста вода. У Севастополі віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул провів виїзну робочу нараду з питань реалізації державних програм та особисто перевірив хід робіт на об'єктах.
Будувати доступне житло для севастопольців приїхав віце-прем'єр. Олександр Вілкул заклав символічну капсулу у фундамент першого будинку нового житлового комплексу. В майбутньому тут буде тридцять два чотирьохповерхових будинки на чотириста вісімдесят п'ять квартир. Нині ж розпочинається зведення першої черги чотирьох житлових будинків на п'ятдесят вісім осель. Їх включено до державної програми «Доступне житло». Віце-прем'єр поставив завдання місцевій владі, аби це житло стало справді доступне. Передусім інвалідам Великої Вітчизняної війни, чорнобильцям, а також працівникам бюджетної сфери.
Где мы сегодня заложили уже кап- капсулу символическую в строительство нового микрорайона, в котором будут работать в том числе государственные программы поддержки, это программы «Доступное жилье», это программы «Молодежное кредитование». И мы будем полностью поддерживать строительство этого микрорайона и вообще развитие строительного сектора.
Із будівництва житлового на будівництво дорожнє у Севастополі віце-прем'єр проінспектував, як зводиться новий автомобільний міст біля залізничного вокзалу. Каже, почали будувати майже рік тому, нині роботи на завершальному етапі.
Про інші теми, актуальні цього тижня, далі у нашому дайджесті.
Не вистачає садочку для дітей.
У Нових Петрівцях Віктор Янукович зустрівся з місцевими жителями, разом з громадою обговорив болючі питання, що хвилюють населення.
Да. От ми з Анатолієм Йосиповичем.
Одне з них – земельна реформа. Особливо людей цікавило, що робити із земельними паями. Президент заспокоїв Новопетрівську громаду, власники земельних паїв у жодному разі не постраждають.
Це головне питання. Тому зараз кадастр вже почав працювати земельний, вже облік є. Тобто ми це поступово рухаємось вперед. Ми земельний банк, земельний банк, можливо, ви не будете продавати свій пай, можливо, ви його будете закладати в земельний банк і з цього паю будете отримувати дивіденди.
Крім того, спілкуючись з жителями села Нові Петрівці, президент поцікавився, чи зростає їх пенсія, і зазначив, що підвищення соціальних виплат залежить від темпів зростання економіки.
Справи і від вашого настрою залежить, знаєте, як кажуть, аура, яка тут є. Ну що, пішли? Пенсія потрошки зростає? Потрошки. Настільки, наскільки дозволяє економіка. Головне, щоб ми не зменшували соціальні витрати, так як в деяких країнах європейських. Це головне.
Тому треба молити Бога, щоб економіка зростала, і тоді, чим скоріше вона буде зростати, тим більше ми будемо отримувати.
Президент наголосив, що економічна ситуація у світі є непростою і разом з нею Україна також від цього залежна. На переконання Віктора Януковича, Україна повинна бути конкурентноздатною країною, оскільки шістдесят відсотків вітчизняної продукції йде на експорт. Соціальні виплати у державі не повинні зменшуватися навіть в умовах складної економічної ситуації. Стабільними мають залишатися також якість і ціна експортованого товару.
Поміж найближчих планів уряду – модернізація міського і житлово-комунального господарства, сім вибухів котельних установок за період останнього опалювального сезону, прориви труб, що трапляються все частіше, у вісімдесяти відсотків випадків це наслідки зношеності систем. Виявити тонкі місця та виправити недоліки треба до того, як вони порвуться, наголосив прем'єр. Каже, треба розпочати технічну ревізію усіх об'єктів, які припинили роботу в зимовому режимі. Це завдання доручив віце-прем'єру Вілкулу та профільним міністерствам.
Забезпечить планування та проведення ремонтних робіт котелень та теплових мереж. Паспортизацію готовності житлових будинків до наступного зимового періоду із перевіркою, з перевіркою димових та вентиляційних каналів. Підготовку маневреного ресурсу автономних та резервних джерел енергозабезпечення, підкреслюю про це особливо. Проведення енергоаудиту, розроблення схем теплопостачання населених пунктів з метою оптимізації витрачання тепла.
Також на засіданні уряд розглянув низку соціальних питань, зокрема щодо надання пільг чорнобильцям. Міністр соцполітики Наталія Королевська запевнила, держава не має намірів урізати виплати колишнім жителям цих територій, адже аварія завдала не лише екологічної, а й психологічної шкоди. Також міністр впевнена, питання статусу чорнобильських зон має вирішуватися місцевою владою цих територій. Окремий статус вільної економічної зони планують надати Славутичу.
Більшість ліквідаторів сьогодні, людей, які працюють на Чорнобильській АЕС, вони живуть у місті Славутич. І також ми вчора провели зустріч з мером міста і вважаємо, що це місто повинно мати окремий статус, тому що є всі умови щодо економічного стимулювання.
Про екологічний бік наслідків аварії на ЧАЕС говорив міністр екології. За його словами, особливість зони відчуження – це значна кількість радіонуклідів, що осіли на цих територіях. Вони переносяться через підземні води, повітря, тварин. Тому небезпечним лишається радіаційний фактор. Боротися з цим планують такими способами.
Первое. Безопасная эксплуатация ядерных установок атомной станции, создание инфраструктуры для снятия с эксплуатации, строительство заводов переработки жидких и твердых радиоактивных отходов и хранилища для отработанного ядерного топлива сухого типа, которое имеет значительно больший ресурс безопасности по сравнению с мокрым хранением. И третье, преобразование объекта укрытия, разрушенного четвертого энергоблока, атомной электростанции в экологически безопасную систему.
За межі зони відчуження радіонукліди виносяться передусім із водою. Утім, завдяки гідротехнічним спорудам значних викидів у Дніпро немає, заспокоює урядовець.
Вкладники казначейських зобов'язань не розчаруються в системі і вже через два роки реінвестують кошти. У цьому переконують українські банкіри. Під час засідання круглого столу фінансисти обговорили коло питань, пов'язаних з новими державними цінними паперами. Одні їх називають своєрідними інвестиціями населення, другі – вкладами. Утім, важливо те, що, купуючи цінні папери, люди матимуть неабиякий зиск, впевнені у Мінфіні.
Казначейські зобов'язання – це унікальний інвестиційний інструмент. Вкладники першої серії наразі просто чекають результату, тому не поспішають придбати другу серію казначейських зобов'язань, кажуть фахівці. І критику на повільне поширення цих цінних паперів вважають передчасною. Кажуть, ніде в світі цінні папери не розглядаються як інвестиції. Утім, вітчизняний Мінфін запропонував привабливу відсоткову ставку.
Міністерство фінансів виходить з того, що потрібно в нас в Україні поступово до цього, скажімо, процесу йти, залучати поступово фізичних осіб до, скажімо, такого класичного інвестиційного, скажімо, процесу. Тому і запропоновано саме, я не хочу сказати, як альтернативу для, скажімо, банківських депозитів, а ще як додатковий вид, скажімо, вкладання коштів, саме вкладання з метою, скажімо, додаткового збереження, накопичення або, скажімо, відкласти той попит споживчий, який дійсно має та чи інша фізична особа. Тобто ми говоримо про те, що, скажімо, створено додатковий інструмент, який може, скажімо, розглядатися фізичною особою як джерело для вкладання своїх коштів.
Ще один плюс казначейських зобов'язань озвучив заступник директора департаменту роздрібного бізнесу Ощадбанку Олександр Нестеренко, адже сума відшкодування за депозитом фонду гарантування вкладів становить двісті тисяч гривень, в той час, коли відшкодування казначейських зобов'язань гарантується стовідсотково.
Це гарантований інструмент, гарантований державою, незалежно від кількості або суми придбаних цінних паперів. Це доход, який сплачується раз в півроку, доход номінований в доларах С Ш А. І також є досить висока ліквідність, тому що що цікавить інвестора, це ліквідність інструмента, в який вкладаються гроші. Тобто, коли людина може отримати кошти, які вона там довірила банку або е, купила ці казначейські зобов'язання. Е, в даному випадку, пред'явивши до банку казначейське зобов'язання, в той же момент людина отримає виплату достроково по цьому казначейському зобов'язанню. Не погашення, але зворотній викуп банк здійснює.
Також фінансисти переконані, цікавість населення до казначейських зобов'язань як до інвестиційного інструменту залежить від того, яку прибутковість цінних паперів запропонує Мінфін у другому півріччі дві тисячі тринадцятого року і, звісно, від інформованості населення.
Держкомтелерадіо розробив концепцію державної цільової програми популяризації вітчизняної книжкової продукції. В Кабінеті міністрів її вже затвердили. Наразі створюється робоча група з розробки програми, членами якої стануть представники влади, місцевого самоврядування та громадськості.
Зробити популярною українську книгу, пропагувати читання та розширити асортимент книжкової продукції на полицях. Усе це хочуть зробити у Держкомтелерадіо протягом дві тисячі чотирнадцятого — вісімнадцятого років. Там схвалили концепцію спеціальної програми і вже узгодили її з урядом.
Це перший крок. Тому що до концепції, звичайно, мусить бути програма з заходами. Програма з заходами і з розписаними коштами. І це знову треба буде цього добиватися. І коли така програма буде, то я думаю, що області змушені будуть е, і виконувати цю програму, по-перше, і е, розробляти і впроваджувати свої програми.
Наразі ж визнають у Держкомтелерадіо, ситуація на українському книжковому ринку плачевна. Наклади потроху нарощуються, але на душу населення припадає лише півтори книги. До того ж, нині офіційно зареєстровано більше п'яти тисяч видавництв, а фактично працює в рази менше.
Ті, що ми знаємо, ті, що ми бачимо, ті, що на слуху, ну, можливо, двісті, можливо, чотириста, так? А, а всі інші це, ну, от зареєструвалися, да? Це ж нема питань. Прийшли, заплатили там ці чотириста гривень, принесли статутні документи і все, вони є в реєстрі.
Водночас нині починається процес реорганізації державних видавництв. Минулого року об'єднали два підприємства, на черзі шість.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних і реалізації усіх намірів.